Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо мойву. Мойву готуємо смачно та корисно і постараємось перебити неприємний запах, який е, від неї по всій кухні та по всій, та по всій хаті чути. От. А для цього мені потрібно, я придбала на базарі чотириста грамів тут мойви. Мойва в нас була в неділю на базарі по вісімдесят п'ять гривень. Ще мені буде потрібно чотири яйця, сто мілілітрів молока, грамів тридцять вершкового масла, одна склянка неповна борошна пшеничного вищого гатунку. За бажанням масло вершкове можна замінити на олію. І також у мене тут стрілки чеснику та стрілки цибулі. Їх можна замінити на зубки чеснику та звичайну ріпчату цибулю, зелень кропу, ну, сіль, перець або будь-які спеції за смаком. І спочатку мені треба рибку мойву почистити. Я ось так відриваю голову. Хтось рибку взагалі мойву не чистить, особливо коли в ній дуже багато ікри. А хтось просто відриває голову. Але дуже зручно, щоб не було цієї чорної плівки мені, наприклад, я відірвала голову, розрізала і ось так паперовим рушничком, воно навіть краще вичищається, ніж мити під краном. Ось так паперовим рушничком можна зібрати всю чорну плівку, а потім і сполоснути під краном. І так я зараз почищу всю рибку. Рибку почистила, я підготувала чайну ложку без гірки солі. Беру приблизно половину, частину залишаю, щоб збити яйця, додаю чорний мелений перчик та перемішаю рибку, щоб вона пройшлася сіллю та перчиком. Я підготувала деко, і на деко я викладу вершкове масло. Просто ось так щедро його змащу, щоб смажилася рибка та чесник з цибулькою. Ось так прям шматочками викладаю. Далі викладаю цибулеві та чесникові стрілки. Попередньо я їх поріжу приблизно на три-чотири сантиметри. Ось так. Оці коробочки Насінневі нам не потрібні, відкладаємо їх в сторону. І часник також подрібню. До речі, часник потрібно брати тоді, коли він ще часникові стрілки, коли вони, от бачите, ще закручені ось такі. Якщо вони вирівнюються, то вони вже тоді стають жорсткі, не ніжні, і їх вже використовувати не слід. А ці зараз дуже ніжні. І у нас на каналі є, як ми заготовляємо такі часникові стрілки на зиму. Коли цікаво вам буде, зайдіть на канал лес, сад, огород, чесникові стрілки на зиму, і вам видасть цей ролик. Дуже чудова заготовочка. Ще ми робили чесникову сіль, також подрібнювали чесникові стрілки, можна додати базиліку або кропу і зробити чесникову таку пряну сіль на зиму. Кріп ми залишимо на потім. Тепер на деко викладаємо, перемішуємо ось так стрілки чесника та дудки цибулі. А так е, ламаєш голову, куди ж використати <laughs> це цибулиння та чесничок. Так, зробили ми подушечку і тепер викладаємо рибку мойву. До речі, не обов'язково це може бути мойва, може бути будь-яка мілка або навіть крупна рибка, подрібнена на шматочки. Викладаємо рівномірно по нашому декові.
А крупна рибка ціла.
Ну, наприклад, хек. Я не знаю, щоб було порційно, краще порізати, щоб потім.
А, зрозумів, зрозумів.
Так, ми його так розмістимо, щоб воно все було, от бачите, у нас як ніби сонечко з мойви. Виклали, посолили, ми поперчили і тепер ввімкнемо духовку на двісті градусів, вона вже в нас розігрілася, і дамо рибки, щоб вона підсмажилась. Спочатку я покладу на нижній рівень, щоб підсмажилась знизу і розтопилось масло, а потім підніму на верхній рівень, щоб трішечки підрумянилась. І поки рибка буде підсмажуватись, ми в чашу міксера розіб'ємо чотири яйця. Ми залишили дрібку солі, щоб краще яйця розбивались, додаємо залишок солі та перемішаємо вінчиком. Можна також скористатися блендером. Яйці перемішали і додаємо сто мілілітрів молока звичайного сирового. І ще раз добре перемішаємо. Сюди ж просіємо склянку борошна.
Сюди ж додаю пів чайної ложки розпушувача для тіста і все перемішаю ще вінчиком. І нам залишилось дрібненько порізати кріп. Хто не полюбляє кріп, можна замінити на петрушку або, або будь-яку іншу зелень. Кріп додаємо в чашу міксера. Ще раз перемішуємо, і нам залишилось дочекатися, щоб рибка злегка підрумянилась. двадцять хвилин була наша рибка в духовці. Вершкове масло розтопилося, підсмажилась злегка цибуля та часникові стрілочки. І тепер ми це все зальємо тістом або, ну да, тісто, скоріш за все, так, щоб покрило повністю рибку. Духовку ми не вимикаємо. Духовка продовжує на двісті градусів бути розігріта. Ось так розрівнюємо. Бачите, яка в нас своєрідна вийде така шарлотка з мойвою та зеленню. Все. І відразу ж відправляємо в духовочку, яка розігріта до двохсот градусів. Наш рибний пиріг випікався ще тридцять п'ять хвилин в духовці. Потім я його накрила і дала, щоб він трішечки охолонув. Ось подивіться. Рибка, зелень. Якщо ви хочете, щоб е, пиріг був пишніший, додавайте більше розпушувача або ж соди. Але воно так дуже смачно, я навіть не вилкою, а ось так буду його їсти. М-м. Знизу трішечки під, підсмажився. М-м. Дуже смачно. Рибка, зелень. І, до речі, в хаті не пахне рибою, а пахне часником. Так що вибирай, вибирати вам, <laughs> що ви хочете, щоб більше пахло. Якщо хочете, щоб рибкою, часник не додавайте. Якщо хочете перебити запах рибки, додайте часник.
В хаті пахне пирогами.
А до, а до пирога у нас салат із нашої пряної грядки. Тут листя гірчиці, руккола, салат, огірочок, цибулька, кріп. М. І тут зелень, і тут зелень. Во. А кому сподобався мій пиріг, також не забувайте про вподобаєчку. Всім бажаю мирного неба і бережіть себе. Всім смачного. Пока-пока.
Нормально.